У неділю 28 жовтня з 8 ранку до 8 вечора коростенці, як і решта українців, обирали народних депутатів. Яким же буде новий парламент? У демократичній країні це вирішує народ, тобто ми з вами. Тому, не дивлячись на дощову погоду, коростенці включилися до виборчого процесу. Станом на 20 годину 28 жовтня по місту Коростеню взяло участь у голосуванні 26 735 мешканців міста, що становить майже 53% від загальної кількості виборців. Цьогоріч українці обирали народних депутатів не тільки за партійними списками, але і за мажоритарною системою. Востаннє ознайомитись з біографічними даними, а також програмами кандидатів виборці могли безпосередньо на дільниці, де розміщені інформаційні стенди. Варто зазначити, що на парламентських виборах 2012 року у бюлетні не було графи «проти всіх». Тож доводилось свідомо обирати своє майбутнє та майбутнє рідного міста і України. Якими ж якостями повинна володіти людина, депутат Верховної Ради України, що буде представляти наш виборчий округ у парламенті? З цим питанням ми звернулись до міського голови Володимира Москаленка, який також завітав на свою виборчу дільницю.
По-перше, вона повинна абсолютно знати потреби наших людей, нашого Поліського краю. Ми, скажімо, древляни не похожі, скажімо, там на схід чи на захід, там, чи навіть на центр. Ми особливі, і ті, хто проводив тут кампанію виборчу, вони це переконалися в цьому. Тому знати їх потреби, бути відповідальним. Ми ж чули, бачили, що багато було обіцянок надано. Дуже важливо зараз для депутата, який буде обраний, виконати все. Ну, зрозуміло, що треба зустрічатися з людьми. Бачите, мажоритарні вибори, вони якраз дають те, що депутат відповідальний за округ. Якщо по партійної системі було, що ну, ми не бачили, скажімо, у нас депутатів за оці там 5 років, на жаль, їх не було. А от мажоритарний, ми завжди згадуємо Яценка Володимира Михайловича, ми знаємо, що він весь час приймав людей, працював з людьми і для людей. Я думаю, і цей мажоритарний депутат повинен бути постійно тут. Тобто проводити прийоми, цікавитися життям і вносити пропозиції в законодавчий вищий орган, виходячи із потреб наших людей. Ну, це повинна бути порядно відповідальна людина. Тобто, ну, відповідальність я вже про неї говорив, а ще порядність віддати себе всьому, тому що це нелегка справа, і це інколи хтось вважає, що це там обрали, і він буде почивати на лаврах. Я не думаю, що так з нашими коростенцями просто пройде. Ми достатньо жорсткі в цьому питанні, будемо вимагати виконувати все, що заплановано, і те, що життя буде нам підказувати. Тому, як на мене, це повинна бути сучасна, Перспективна, інтелектуально підготовлена, відповідальна, енергійна людина, людина, яка поважає людей, ну і за її роботу, відповідно, будуть люди поважати цю людину. Тому я надію, що саме такий депутат буде від Коростенського виборчого округу.
У майбутньому складі Верховної Ради України за результатами виборів працюватимуть 225 народних депутатів, обраних за списками партій, що подолали 5-відсотковий бар'єр, і 225 депутатів, які перемогли на мажоритарних округах. Не стоїть осторонь виборчого процесу і молодь Коростеня. На виборчі дільниці завітала велика кількість юнаків та дівчат, що голосували вперше. Аби забезпечити додаткову прозорість, на виборах 2012 року на виборчих дільницях були встановлені відеокамери. Тож за виборчим процесом можна було спостерігати в режимі онлайн. А зафіксувати порушення міг кожен інтернет-користувач. Крім того, на виборчих дільницях перебували спостерігачі – це офіційні представники від партій, від кандидатів у депутати, а також від громадських організацій. Згідно з даними Центральної виборчої комісії, після опрацювання 100% протоколів у 64-му виборчому окрузі за списками партій, Партія регіонів набрала 29,43% голосів виборців. Політична партія «Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» набрала 26,62% голосів. Комуністична партія України набрала 21,45% голосів виборців. 5-відсотковий бар'єр переткнула і політична партія «Удар» Віталія Кличка, набравши 10,8% голосів. Щодо результатів за мажоритарною системою, після опрацювання 100% протоколів за Володимира Пехова проголосувало 32,75% виборців. Микола Тимошенко набрав 28,51% голосів. Андрій Озарчук набрав 26,13% голосів виборців.